Авіаційний удар по Херсону. Росіяни завдали його сьогодні вдень, цілили по середмістю, попередньо з літаків Су тридцять чотири. Триповерхову житлову будівлю зруйновано, понівечено і сусідні багатоповерхівки, історичні споруди та приватні хати. Поранення зазнали дві пенсіонерки, в них вибухові травми і контузія, також шпиталізовано сімнадцятирічного хлопця.
Нога, рука, нога, голова тоже. Вот это все на меня. Вот тут я была, во, на вулиці.
Через атаку шахедами в Кривому Розі знеструмлено дві копальні. Кілька годин на допомогу під землею чекали більше як сотня гірників. Усіх уже врятували. Двоє поліцейських зазнали хімічного ураження від російського обстрілу Тягинки на Херсонщині. В Інгульці поранено п'ятдесятидев'ятирічну жінку і тридцятисемирічного чоловіка. В Бериславі травми зазнав місцевий житель. Загалом восьмеро людей поранені за останню добу. На Донеччині Росія накрила вогнем вісім населених пунктів. Є поранений в Авдіївці. У Гірнику в епіцентрі вибуху ворожої авіабомби опинилися три навчальні заклади, дитячий садок, магазин та підприємство. Пошкоджено сімнадцять багатоповерхівок та дві приватні оселі. Били також окупанти по Цукуриному і Веселому Гаю. Двоє потерпілих на Запоріжжі. Ворог із артилерії поцілив по Малій Токмачці та Преображенці. Поранені цивільні, вони в лікарні. Рештки російського ракетного катера «Івановець», що ще вчора вартував сімдесят мільйонів доларів, росіяни спробують дістати із дна озера Донузлав. Напередодні спецпризначенці ГУР уполювали цю рідкісну ціль. У складі Чорноморського флоту росіян було лише три такі кораблі, а запчастини до них вже давно не виробляють. Військові фахівці зазначають, затонулий «Івановець» за міжнародними стандартами вважається навіть не катером, а цілим корветом. Він був украй важливий для росіян, адже на судні було встановлено протикорабельне ракетне озброєння з радіусом дії до ста тридцяти кілометрів. Не дорахувались окупанти іще одного високопоставленого російського генерала. Зе Ес У ліквідували його під час демілітаризації аеродрому Бельбек в окупованому Севастополі. Офіційно цю інформацію поки що не підтвердили, але місцеві пабліки навіть називають ім'я загиблого окупанта. Мовляв, це командир авіаційної ескадрилії генерал-лейтенант Олександр Татаренко. Щодо ситуації на фронті, наразі вона без суттєвих змін. Ворог тисне на Авдіївському і Бахмутському напрямках, кидається в лобові штурми, а наші армійці відбивають атаки і знищують противника. На Херсонському напрямку загарбники все ще намагаються зупинити розширення нашими збройними силами плацдарму для подальшого звільнення півдня, проте наші оборонці дають гідну відсіч.